Ніч на двадцять перше січня у росіян видалася тривожною. У низці міст лунали вибухи. Серія потужної бавовни прогриміла поблизу Тули. Як повідомляють російські телеграм-канали, вражено завод «Щегловський вал». З відкритих джерел відомо, що це одне з найбільших підприємств оборонної промисловості Росії. Воно займається розробкою керованої зброї для сухопутних військ, систем протиповітряної оборони, швидкострільних знарядь та бойової стрілецької зброї. Наприклад, на цьому заводі збирають зенітно-ракетні комплекси «Панцир-С» та «Панцир С один». Вибухи лунали і у Ленінградській області, у порту Усть-Луга горів термінал.
Только что беспилотник пролетел над нами. Ебал, походу, в резервуары транснефтевские.
Як повідомив губернатор Ленінградської області Олександр Дрозденко, горів термінал компанії «Новатек». Постраждалих нібито немає, персонал евакуювали. Компанія «Новатек» займається видобутком природного газу. У дві тисячі двадцять першому році посіла восьме місце в рейтингу найбільших приватних компаній Росії за версією Forbes. Поки у Тулі горіло військове підприємство, а у Ленінградській області палав термінал, безпілотники відвідали Орловську та Смоленську області. У Міністерстві оборони країни-агресора заявили, що нібито атаку відбили. Про пошкодження та наслідки традиційно нічого не повідомили, а про пожежу в Ленінградській області взагалі вирішили не згадувати. А ще неспокійно було в Клинцях Брянської області. Нагадаємо, що в російських Клинцях уже третій день щось відбувається після того, як у ніч на дев'ятнадцяте січня невідомі завдали удару по нафтосховищу. Тоді ж у Тамбові стався приліт на пороховий завод у місті Котовськ.